І так, друже, привіт! Що якщо в цьому відео я тобі дійсно покажу стратегію, по якій можна заробляти, не виходячи з дому, зі світлом, без світла, будь-як, але головне, щоб в тебе був телефон або комп'ютер. Зараз тобі реально покажу свою стратегію, як можна заробляти, не виходячи з дому та не вставаючи з дивану. Зараз тобі буду все максимально подробно показувати. По-перше, ми будемо заробляти на валютному ринку, на Форексі. Саме для цього я обрав брокера Pocket Option, так як тут ніколи не буває проблем з вводом та виведом, виведенням коштів. Саме по цій причині я і обрав саме його. І так, всі актуальні, по-перше, всі актуальні посилання будуть в коментарях під цим відео, спускайся туди і тепер показую тобі свою стратегію. Переходь в мій Telegram-канал, що ти тут побачиш? Відразу переходь у наше закріплене повідомлення, але ж подивись, вчора я зараз в Одесі, вчора прямо на березі моря заробили вісім тисяч шістсот гривень, ось повне відео, як я це зробив. Тому і, до речі, з приводу виводу коштів, сорок три тисячі доларів я вивів вчора, тому, друзі, переходьте та читайте. І так, переходимо по закріпленому повідомленню. Ось є наша безкоштовна стратегія, по якій ми заробляємо. Ще раз наголошую, безкоштовна. Далі переходимо у друге закріплене повідомлення та тиснемо сюди «Безкоштовна стратегія». Далі читаємо повністю ось це все. Тут я повністю та детально прописав нашу стратегію та як на ній ми можемо заробляти. Після того, як ми з цим ознайомились, ось ось ссылка. Реєструємось, це офіційне посилання на нашого брокера. Переходимо далі, бачимо ось такий графік. Що тут робиться? Що нам робити? Ми заходимо в угоду на одну хвилину. Якщо ми тиснемо купити і графік піде наверх до, на одну хвилину, ми заробимо. Якщо ти натиснемо продати і графік піде донизу, то ми заробимо. Якщо не піде, то ми м, втратимо наші кошти. Але ж як нам зрозуміти, куди піде графік? Зараз буду показувати. В мене є сайт, який видає сигнали. По-перше, обираємо валютну пару. Хай це в нас буде A U D J P I. Переходимо на наш інвестинг. Ссылка є в описі під цим відео, вірніше в коментарях. Та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. А в моєму випадку це A U D J P I, у вас це може бути люба інша валютна пара. В моєму випадку це A U D J P I, далі тиснемо технічний аналіз і одна хвилина. І дивимося активно продавати. Все, повертаємося на нашого брокера та на одну хвилину заходимо вниз. Все, друзі, ось все максимально просто, ось є нашою стратегією. Обираємо валютну пару, в моєму випадку це A U D J P I, переходимо на інвестинг і бачимо A U D J P I, одна хвилина, активно продавати, переходимо і дивимося, як наш A U D J P I йде донизу, друзі. Якщо ця угода заходить, то ми з вами заробимо, я зароблю двісті двадцять п'ять доларів. Тому, в принципі, якось так я і працюю, якось так я і заробляю. Тому, ну, друзі, ви, в принципі, самі все бачите, A U D J P I, інвестинг, A U D J P I, і ви бачите, як наш A U D J P I йде донизу. Тому дивимось, попереду у нас ще тридцять секунд нашої угоди, поки йдемо ми дуже-дуже гарно та дуже впевнено. А, і, в принципі, якось ось так. Головне, дуже уважно читайте ось цю нашу стратегію, щоб розуміти, як що тут робити, тому що тут повинні, ми повинні бути дуже уважним. І, друзі, в принципі, ви самі бачите, ось так зачиняється наша впевнена угода.
A U D J P I, інвестинг A U D J P I активно продавати, і ви бачите, як наша A U D J P I йде донизу. І так ми можемо торгувати хоч постійно. Забираємо впевнений плюсик і прибуток в двісті доларів, а вірніше сто дев'яносто два долари. Тому, друзі, якось так, скільки там у нас відео йде. Три хвилини, за три хвилини ми вже з вами заробили вісім тисяч гривень. Тому якось так ми і працюємо. Змінюємо нашу валютну пару, йдемо далі. Хай це в нас буде A U D C A D. Переходимо на наш інвестинг та також само пишемо назву нашої валютної пари A U D C A D. Далі також само теханаліз і одна хвилина. Одна хвилина нам каже активно продавати. Заходимо також само відразу на одну хвилину на A U D C A D, так як і сказав нам наш інвестинг. Тому, в принципі, друзі, ще раз наголошую, все максимально просто. Якщо наш інвестинг нам каже активно продавати або активно купляти, то тут все зрозуміло, активно продавати заходимо вниз, активно покупати заходимо вгору. Якщо продавати нейтрально або покупати, нам це не підходить, ми шукаємо іншу тоді валютну пару. І так, дивимось, перші двадцять секунд нашої угоди заходять дуже-дуже впевнено, тому якось так, якось так дивимось. Вибачаюсь, там у сусіди ремонт, вибачаюсь за шуми. І так, дивимось. Наш A U D C A D, інвестинг нам сказав, що наш A U D C A D в період на одну хвилину буде йти донизу. І, в принципі, так воно в нас і відбувається. Ось ми бачимо, ось тут ми зайшли, і ось тут зараз графік. Тобто ми зараз з цієї угоди заробимо двісті двадцять доларів, якщо вона зачиниться в нас в плюс, звісно. дев'ять секунд до закінчення цієї угоди в нас залишилось. Ну, в принципі, друзі, що я вже можу вам сказати, що це дуже впевнений плюсик. Вже другий наш плюсик, ви, в принципі, друзі, саме все бачите. Ще двісті доларів прибутку. Саме так ми і працюємо, саме так ми і заробляємо. Ще раз наголошую, всі актуальні посилання будуть в коментарях під цим відео. Це моя безкоштовна стратегія, просто вирішив поділитися її з вами. Тому якось так, всім велике дякую за перегляд. Я не думаю, що потрібно ще третю, четверту угоду робити. Я можу, але ж, мабуть, зроблю її в себе в Telegram-каналі, а, тому що потрібно вже їхати по справам. Всім велике дякую за перегляд. Побачимось.